А як щодо людського ресурсу? Як щодо кількості військових? Так, маємо зараз і закон по мобілізації. Чи є вже відчувається? Тобто саме те, що збільшення кількості військових на цих напрямках, як ви оцінюєте, як ви бачите, ви там на місці перебуваєте?
Ну, власне, закон про мобілізацію не так давно вступив в силу, і треба час для того, щоб він запрацював на повну місію потужність.
Так, це все, все справді.
Комплектація військ так, да, комплектація військ так чи інакше відбувається, але водночас з тим мені видається, що ми дещо провалюємо інформаційні кампанії з приводу роз'яснення цивільному населенню військовозобов'язаному, що їх очікує після мобілізації. Ось дивіться, дуже крута ініціатива. Були утворені рекрутові центри, зокрема, один з яких працює в Львові. Тобто військовозобов'язані громадяни отримали унікальну можливість, враховуючи їхній цивільний досвід, освіту, вибрати ту військову професію, а потрібні люди в усі військові професії, яка буде, на якій вони зможуть бути найбільш ефективні в захисті нашої держави. У нас, тих, хто воює з першого дня повномасштабної війни, такої можливості не було. Але водночас з тим є ряд таких тез, які виникли в зв'язку з тими подіями, які розгорталися в двадцять другому році, коли люди без військової підготовки, загальної військової підготовки опинялись на передній лінії, сьогодні мобілізований, завтра, на жаль, отримав поранення або загинув. Ось цю тезу Російська Федерація продовжує роздмухувати сьогодні. Хоча жодна особа, яка призивається сьогодні, жоден громадянин не направляється на лінію бойового зіткнення без загальної військової підготовки. Більше того, якщо казати про підрозділ «Ахіллес», ми зацікавлені в тому, щоб виключно підготовлений особовий склад, високопідготовлений особовий склад знаходився на передній лінії. Бо підготовлений особовий склад виконує поставлені бойові завдання, зберігає своє життя, зберігає життя побратимів. Непідготовлений особовий склад не має сенсу тримати на передній лінії, тому що, на жаль, вони не виконують поставлених завдань. Тому підготовці ми приділяємо багато часу. Місяць загальновійськового після мобілізації, місяць спеціалізована і ще орієнтовно місяць всередині підрозділу бойове злагодження, а також перейняття кращого досвіду в бойових розрахунках, які воюють вже декілька років і роблять це достатньо успішно. Ми маємо техніку, якою бити ворога, і ми маємо особовий склад, який передає ці знання.